Слава Ісусу Христу! Дорогі брати і сестри, дорогі друзі, шановні українці! Сьогодні 2 лютого. Ми святкуємо велике свято – Стрітення Господнє. Це день, коли маленький Ісус Христос уперше був принесений у Єрусалимський храм. В цю мить відбулася зустріч, яка змінила життя кількох людей і яка досі змінює життя кожного, хто справді зустрічає Ісуса Христа. Зі святом Стрітення вас усіх! Нехай Господь дарує кожному з нас свою особисту зустріч з Ним у цьому році. Амінь. Послухайте, будь ласка, Євангелія від Луки, другий розділ. І ось чоловік був в Єрусалимі, якому ім'я було Симеон, і чоловік той праведний та побожний, що чекав утіхи Ізраїлевої, і Дух Святий був на ньому, і йому було відкрито Духом Святим, що він не побачить смерті, аж поки не побачить Христа Господнього. І прийшов він у Духові до храму. І коли батьки внесли дитятко Ісуса, щоб учинити над ним за законом, то він узяв його на руки свої і благословив Бога, та й сказав: «Нині відпускаєш раба Твого, Владико, за словом Твоїм у мирі, бо очі мої бачили спасіння Твоє, яке Ти приготував перед лицем усіх народів, світло на просвічення народів і славу народу Твого Ізраїля». Євангелія Луки, другий розділ, 25-32 вірші. Симеон – людина, яка чекала. Симеон чекав усе життя. Він не просто ходив до храму, він жив в очікуванні. Йому було відкрито Духом Святим: «Ти побачиш Христа Господнього». І коли він узяв на руки немовля, звичайне на вигляд дитя, його душа відчула: це він, це той, заради кого я жив. І тоді він сказав найголовніше: «Нині відпускаєш раба Твого у мирі». Це не означає, що він хотів померти. Це означає: тепер я можу жити спокійно, бо я побачив головне, більше нічого не потрібно шукати. Зустріч, після якої не ходять старими дорогами. І тут дуже важлива думка. Зустріч з Ісусом завжди змінює напрямок життя. Пам'ятаєте, мудреців. Вони прийшли зі сходу, побачили дитятко, поклонилися і повернулися не тією дорогою, якою прийшли. Про це описується Євангелія Матвія, 2 розділ, 12 вірш. Бог сказав їм у сні: «Не йдіть до Ірода». І вони послухали. Після зустрічі з Христом вони вже не ходили старими дорогами. Так само і в нас. Коли людина по-справжньому зустрічає Ісуса Христа, щось у ній змінюється назавжди. Вона може не стати ідеальною за один день, але її серце вже не хоче жити по-старому. Вона вже не може спокійно йти тими дорогами, якими ходила раніше, дорогою гордості, образ, брехні, ненависті, самознищення. Наші воїни, сучасні Симеони. Сьогодні, коли в нашій країні війна, я молюся і думаю про наших воїнів. Багато з них переживають свою особисту зустріч з Богом саме зараз, у найважчі моменти життя, в бліндажах, на позиціях, у шпиталях, у тиші після бою вони відкривають для себе, що є хтось, хто тримає їхнє життя в своїх всемогутніх руках. І багато хто з них потім каже приблизно те саме, що сказав Симеон: «Господи, якщо Ти мене вивів з цієї біди, я вже не буду жити, як раніше, я повернуся іншою людиною». І це не просто слова, це справжнє стрітення з Господом Богом, зустріч людини з Ісусом Христом посеред темряви. І після такої зустрічі справді не хочеться повертатися на старі дороги, дороги без Бога, без любові, без сенсу. Тому сьогодні, у день Стрітення, я хочу побажати кожному з нас: нехай Господь дасть тобі свою зустріч, можливо, тиху, як у Симеона, можливо, драматичну, як у воїна на війні, можливо, ніжну, як у Анни пророчиці, яка все життя молилася. Але нехай ця зустріч буде такою сильною, щоб ти вже зміг Іти за Христом, і щоб ти вже не зміг ходити старими дорогами. Нехай Христос стане для тебе світлом, яке просвічує темряву, і славою, заради якої варто жити, бо очі мої бачили спасіння Твоє, яке Ти приготував перед лицем усіх народів. Євангелія Луки, 2 розділ, 30, 31 вірші. Зі святом Стрітення Господнього, дорогі друзі! Нехай Господь Ісус Христос зустрічає кожного з нас сьогодні і веде новими дорогами, дорогами миру, любові, надії і перемоги. Благословляю вас усіх в ім'я Отця і Сина, і Святого Духа. Амінь.